Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без морок. Вирішила зробити огляд по томату Стромболіно F1. Це ранньостиглий детермінантний гібрид типу чері. Рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті і під тимчасовим укриттям. Посадила його вперше. Як ви бачите, плоди гарно зав'язалися і продовжували це робити до середини жовтня. Влітку, коли було дуже спекотно і деякі сорти чи гібриди переставали зав'язуватися, цей гібрид ніби не помітив змін у температурі, продовжував квітнути і утворювати зав'язі. Висновок: рослина добре розвивається і плодоносить навіть за високих температур повітря. Для початківців або тих, хто цього не знав, уточнюю, за низьких температур рослини завмирають у зростанні, а в спеку при температурі понад 32 градуси Цельсія тепла пилок томатів стає стерильним, квітки обпадають без утворювання зав'язі. Тому, якщо у вас теплиця, слідкуйте за температурою повітря і за потреби затіняйте. А в регіонах із дуже спекотним кліматом натягуйте затіняючі сітки над томатами. Щодо шкідників і хвороб на цьому гібриді. У мене були профілактичні обробки біопрепаратами рослин і ґрунту. Коли томати тільки почали зав'язуватись, з'явилась якась дрібна чорна мошка. Її було небагато, але я одразу обробила актофітом, і мошка зникла. Варто зазначити, що мошка була на всіх посаджених мною сортах і гібридах у томатах. Інших шкідників цього року не було. Щодо хвороб. Цього року томати практично не хворіли. З другої половини літа не робила профілактичних обробок взагалі на томатах. Деякі нижні листочки пожовкли і були з плямами. Але в цілому Стромболіно, на мою думку, був найстійкішим серед всіх сортів і гібридів у мене посаджених. Він продовжував квітнути навіть у жовтні та зав'язуватись, наче і не відчував похолодання. На відео перед вами кущі перед зрізанням бадилля, бо вже передавали заморозки. Ви бачите, що томати виглядають непогано, зав'язуються і квітнуть. Кущ невисокий, у характеристиках зазначено, що він добре утримує кісті, не даючи їм лягти на ґрунт, але я не погоджуюся. Якби я не підв'язала кущі, вони б лежали на землі. Доводилось додатково підв'язувати, бо під вагою плодів боялась, що гілки зламаються. Може, я щось зробила не так при вирощуванні, не знаю. На смак плоди солодкі, особливо якщо дозріли на гілці до насиченого червоного кольору. Але шкірка жорстка. Наприклад, моїй мамі томати не сподобались, Саме через жорстку шкірку, хоча смак м'якоті вона оцінила як добрий. Мені і моїм подругам смак сподобався, а на шкірку ми не звертали увагу. Цей гібрид добре транспортується, довго зберігається і не псується. Чері мені подобається сушити в духовці, в мережі інтернет є безліч рецептів. Цього разу розрізала їх навпіл, наступного хочу спробувати сушити цілими. Взимку додаю до різних страв, нашій родині це до смаку. Гібрид дійсно ранній. Перші стиглі плоди збирала з цих кущів. Ще один плюс. Плоди гарно лежали і дозрівали до 22 грудня. Перед зрізанням бадилля не стала знімати всі зелені плоди, бо зазвичай маленькі томати погано дозрівали і псувалися. Цього разу пожалкувала, що не зрізала всі. Думаю, ці томати могли б долежати навіть до середини січня. На відео останні томати цього гібриду, які я нарізала в грудні для тушкування овочів. У нашій родині консервація не дуже популярна, більше взимку використовуємо буряк, моркву, капусту, інші овочі та заморожені свої овочі. Мій висновок: у нашій кліматичній зоні, ґрунті, з нашою водою, осадками та з нашим доглядом цей гібрид показав себе дуже добре. Спеціально звернула увагу на ці всі фактори. Іноді ми бачимо огляди у садівників, купуємо, садимо, начебто все робимо, як вони, а в нас зовсім інший результат. Це може залежати від цих факторів. Я планую сіяти стромболіно на розсаду у наступному році. Рекомендую тим, хто хоче спробувати нові сорти чи гібриди, не саджати їх у великій кількості. Посадіть 3-5 кущів різних сортів. Подивіться, як вони себе покажуть у вашому саду. Це дозволить вивчити нові сорта і не вплине на загальну врожайність, за умови, що ви також посадите і перевірені вами стабільні сорта у себе на ділянці. Так ви зможете підібрати для себе оптимальні сорта та гібриди для вашої ділянки з урахуванням ваших смакових уподобань, догляду, ґрунту, кліматичної зони. Мені подобається експериментувати, тому я люблю купувати насіння, де в пачці 5-10 штук. Навіть якщо сорт не вдалий за смаковими характеристиками, врожайності чи стійкості до хвороб, насіння не викидаю, саджу його на наступний рік, але більше такі сорта не купую. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!